Сьогодні той день, коли ми починаємо адаптовувати Вардра до зовнішнього середовища. Ми винесли клітку на вулицю для того, щоб він потрошечки розумів, усвідомлював, що є щось більше, ніж гараж, бо він виведений в неволі і в нього нема усвідомлення того, що існує великий світ. І ось сьогодні він вперше сам добровільно вийшов з клітки. Правда, це ненадовго, він заходить, якщо його щось бентежить, він одразу починає тікати назад до клітки, в хатинку. Ось зараз щось гримнуло, він вже поближче до клітки перемістився. Миску викинув для того, щоб щось було з хати на вулиці, щоб в нього були якісь знайомі предмети. Ідеш до мене, Вардр? Іди сюди. Іди сюди. Сама йди сюди. Страшно йому. Бачите, далеко не відходить. Взагалі, з воронами, я не знаю, як з іншими птахами, але ось цей процес адаптації, він повинен відбуватися доволі акуратно, повільно, інакше птах перелякається, запам'ятає якийсь негативний досвід і потім буде е, уникати його. Це він зараз побачив, що біля моїх ніг треться кіт. Тіна. І в нього вже з'явилося бажання клеїти розборки, вже діловий іде. Але все одно страх перемагає, він тікає до себе. Там безпечніше. Попри те, що Тіна йому не подобається, йому взагалі не подобається, щоб біля мене хтось терся. Але безпека понад усе. От краще попасуся.